31 травня Нестор і Богдан разом з батьками їздили в село Леляки Полтавської області до відомого на всю країну лелечого гнізда. Раніше тут жив досвідчений Грицько, тепер це молодий Грицик, який виносить із гнізда лелечат, бо не здатний усіх прогодувати. Відстань від Чутового до Леляк по дорозі 250 км. Майже все по хорошій дорозі, і лише ближче до самих Леляк дорога стала гіршою, але проїзною, на звичайному легковому автомобілі. Ми чули, що у Леляках нібито багато лелек, але лелечих гнізд ми бачили зовсім мало. Вікіпедія пише, що в Леляках живуть 175 людей. Ми зустріли від сили п'ятьох, причому більшість із них діти.
Так ми сюди.
Гніздо Грицика й Одарки знайти було нескладно. Як тільки ми припаркувалися і підійшли ближче до лелек, до нас прийшов чоловік, який виявився Анатолієм Віталійовичем Подобайлом. Людиною, яку знають тепер, мабуть, пів України. Запевнивши біолога, що у нас немає лихих намірів, ми подивились на лелек знизу, сфотографувались і поїхали далі. Можемо запевнити, що на трансляції в Ютубі лелек видно краще, ніж безпосередньо з-під гнізда. Наостанок порада тим, хто теж сюди приїде. Не довіряйте навігатору, який вестиме вас із Леляк, наприклад, в Березову Рудку.
Куди нас це приведе, ну пробуємо так.
Ми довірились, бо хотіли навпростець проїхати до тамтешньої піраміди.
Поверніть ліворуч і продовжуйте рух по С-171 1811.
І у підсумку вперлись у непроїзну калюжу на ґрунтовій дорозі і повернулись назад. Про поїздку до Березової Рудки ми розкажемо наступного разу.